Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на трьох зіркових героях без червоного кольору. Так, ну сьогодні ми навіть в топ п'ять поки що. Оборона, ага, оборонка виїхала в А. Все ж таки Фаєс повільний, але тримає. Нестабільно, але в А вийшли. Ну що ж, добре. Вчора, на жаль, теж була одна поразочка. Ну нічого, давайте спробуємо сьогодні атакувати, подивимось, кого нам дадуть. Так, рехетри, фіолетові. Тому жовті, в принципі, нам підходять. Діспел брати чи чистку. Квасіра, до речі, можна і залишити, напевно. Хоча, що він зробить тут? Нічого, там рехетри може почистити. Ну, він, в принципі, додаткове життя може дати. Це ж лікар, лікар. Угу. Давайте тоді, напевно, візьмемо ось такого Тарума. Вона забороняє лікування, тому нам чистка знадобиться більше, напевно. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Всі на альфа-зламі вже. Так, ну, з жовтих дали дуже багацько. Так, давайте робимо зразу кріс. вісім. Давайте ось так трієчку зберемо. Не хочу кристал поки збирати. Так, вмикаємо квасіра. Питання, чи ми проб'ємо її трьома камінчиками? Ну, якщо навіть не проб'ємо, вона не повинна зарядитись. Давайте спробуємо все ж таки бити сюди. І ось так. Ні, пробили добре. Так, вмикаємо лікування. І прокидаємо ось так фіоли. Ну, жовтих дуже багато. Давайте ось таке комбо навіть запустимо. Так. Чочин вдарить. Ну, нічого страшного. Так, давайте його доб'ємо камінчиками. Так, вмикаємо ще квасірчика і рехетри потрібно нам якось забрати, щоб вона не лікувала. Давайте ось так ще жовті.
І фіоли під'їхали. Чудово. Нарешті ми зарядили своїх фіолів. Так, так. Хто нам більш небезпечний? Напевно, гуппі. Тому давайте в нього і бити. Ульміра шкоди небагато. Да, він зріже броню, але це вже не має ніякого значення. Ну, він навіть бджілок не пробив. І ось так повинні ми завершити цей бій. Жовті, все, закінчили. Добре, тут все вийшло чудово. Поїхали далі. Ой, зелені. Ця зарола б'є потужно. Плюс ця роша, вона сповільнення накидає. Може спробувати взяти Джолі замість цього. Якщо ми встигнемо його зарядити, то він нас підлікує добре. Так, Тайром. Чи потрібен нам тут Тайром? Такої чистки, але він не зніме сповільнення від Роші. Б'є він слабенько. Можна спробувати взяти тоді планше. Він б'є потужніше, а мейф залишити. Ну, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Так, ну, щось по жовтим маємо, але небагато. Небагацько взагалі. Можемо трішку синіх скласти. Нічого нам не дасть. Давайте тоді ось так цього Гремса поки, в принципі, можна прокинути.
Фіолетові прокинути ведуть, зелені теж нічого, але там може синій знизу доїхати або жовтий. Давайте тоді ось так. Так, синенький доїхав. Прокинемо тут. Ось вони жовті, четвірочка нам знадобиться. Гріла не обов'язково заряджати. Ей, рехетри, рехетри, ще ж ніхто не ультував, а її вже пробили. Це зараз бафне, ця може нам рехетри й добити. Що ми можемо зробити? Прокинути трійку жовтих. Ну, фільтончик тільки зарядиться. Ну, давайте спробуємо, може вона не вдарить в рехетри. А може і вдарить. Ну, так, вона вибрала інший фланг. Добре. Так, робимо ось так. І, напевно, її першу пробити було б бажано. Давайте ось так сині. Так, Роша. Все ж таки рехетри добила. Ну, добре, давайте ось так і прокинемо. Угу. Б'ємо сюди. І зарядимо нашого Джолі, сподіваюсь. Так, робимо тоді ось так. Гріл буде бити, але ми трішечки себе захистили. Давайте через комбо. Угу. Тепер бажано пробити Гремса. Так, два ухиляння спрацювало. Повернув все ж таки. Негідник. Так, добре. Б'ємо тоді сюди. І б'ємо сюди. Тут прокинемо жовті. Не вистачило йому. Так, давайте тоді ось так. Ще жовтенькі в пустоту прокинемо. Так, зарядився Джолі.
Хоча Роша нам вже два стаки навісила. Б'ємо ми дуже слабенько. Давайте ось так. Спробуємо все ж таки цього Ремса добити. Ось так синій прокинемо, там ще комбо полетить. Є, пробили. Дуже багато синього. Гріла майже зарядили. Ще стаки. Угу. Ну, спробуємо вдарити, хоча у нас мінус атака, але добре. Давайте ось так зберемо жовті і сині. Можемо жовтий кріс зібрати. Прокинемо обережно тут. Так. І ось так жовтенький збираємо. Угу. Знов Джолі. Бажано б пробити зарел, там ще є жовті. Угу. Їй вистачило. Ну добре, чистимо поле. Навіть на четвертому стаку ми все ж таки зарядились. Так, важко було, але ми впорались. Ну, жовті вчасно під'їхали, тому все вийшло чудово. Ой-ой-ой, дві Дон, Фаєс і Джолі. Угу. Так, тоді тут візьмемо Йокохайнена. І потрібно брати Квасіра в будь-якому випадку. Давайте замість це візьмемо Квасіра. Планше залишимо, тому що він міньйонів пробиває. Спробуємо так. Поїхали. Урону у нас не дуже багацько, але все залежить від камінчиків. Ну, давайте комбо запустимо. Так, жовтий кріс — це чудово. Ще б Фаєза пробило, було б дуже добре. Ні, не встигли. І це погано. Будуть зараз ці захисні стяги. І наш квасір не буде працювати як потрібно. Добре, давайте тоді ось так. Все ж таки спробуємо пробити Фаєза. Але чим його пробивати?
Можемо зробити синій кріс через зелену, зелений кріс. Ось так. І ось так. Скільки там? Два ходи. Ну, нам би бажано зарядити Йокохайнена. Давайте ось так обережно. Так, Йокохайнен зарядився. Добре, Дон поки не заряджені. Але там і Джолі щось хоче заряджатись. Так, давайте заберемо все ж таки Фаєза. Бджілки поки у нас є. Обережно прокинемо жовті. Так, зарядився Джолі. Це не дуже добре. Ну, на Дон не зарядились поки що. Давайте ось так жовтенькі з фіолами прокинемо. Так, ну там той чинить супротив. Так, буде одна сова, і там ще буде одна сова. Угу, прикрито, добре. Так, робимо ось так. Спробуємо пробити сову. Так, добре. Чистимо тоді поле. Планше зарядився. Нам бажано, напевно, Джолі вибити. Хоч він там із краєчку стоїть, але він заряджається якось швидко. Або добити. Ні, мультяху ми не доб'ємо, тому давайте ось так. Фіоли взірвати. Не дуже варіант. Давайте тоді жовті. Фельтон не зарядився, на жаль. Так, ось так, ось так. Так, ну бджілки спрацювали і на Бальтику. Добре, б'ємо сюди. Трішки не вистачило. Поки вони всі під бджілками, давайте почистимо поле.
Так, ну тут ми тримаємось. Добре, жовті ще прокинемо. Так. Давайте ось так і ось так ще бджілок поставимо. Прокинемо сині в пустоту. Добре, заряджений. Так, ну, бджолі повинні добивати. Добре, є. Тепер будемо добивати Бальтика. Ну і все, спрацював наш квасірчик на всі сто відсотків. Так, але дон не пробили. Ну нічого. Зараз міньйончики впораються. Довго було, але вийшло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Магі, Пепі, той проти зелених. Ну, нам тут не потрібен, напевно, квасір. Тому давайте, може, рехетри все ж таки візьмемо. Вона теж і бафає, і дає життя. Давайте так і поїдемо, поїхали. До речі, навіщо мені тут Йокохайнен, теж не зрозуміло, але вже як є. Так, тут же жовтими не так все чудово. І синіх немає. І комбо немає ніяк прокинути. Ну, давайте ось так розпочнемо. Може, там закриється якийсь червоний. Ні. Цей Ярвур неприємний. Давайте ось таке комбо. Червоних потрібно забирати. Не потрібні. Тут зберемо жовті. А що в нас вже філь... з фільтоном трапилось? А, з фільтоном вже все закінчилось. Ну, фільтон картонний. Жовтих немає як зарядити. Хоча б рехетри зарядити, щоб підлікуватись. Ну добре, давайте ось так.
Тут якийсь натяк на жовті знизу. Давайте ось так зробимо. Може, там сині закриється. Ну, Пеппі не обов'язково було заряджати. Мінус Джолі. Тихо. Так, ну нам хоча б когось тут пробити. Ну, цього ми, сподіваюсь, камінчиками проб'ємо. Давайте вдаримо тоді сюди. Ось так трієчку жовті, може, обох доб'ємо. І ось так жовті. Так, той лікує. І ми трішки підлікуємося, але цього дуже-дуже мало. І немає синього. Давайте тут пошукаємо жовті якісь. Ну все, Рехетри зараз тайром і доб'є, напевно. Ну, давайте ось так прокинемо жовті. Ні, він вдарив Фельтона, чи того планше. Так, ось тут. О, синенький, добре. Спробуємо Пепі вдарити. Трішки їй не вистачило. Давайте ось так. Лікуємось. Пепі може нам і добити. А де сходити? Ну, давайте ось так синенький заберемо. Там буде ще жовті. Може, вона не проб'є нам нашого Йокохайнена. А може і пробити. Тихо, планшет, тримайся. Так. Давайте ось так ще сині з жовтими. Б'ємо сюди. Тут прокинемо жовті, там, розумію, сині роз'їдуться, але нам потрібно підлікуватись. Ось так. Тайром зарядився, зараз задіспелить наше лікування, на жаль. Добре, тоді через нього ось так прокинемо.
Це кинув нам сповільнення. Синє в пустоту. Так, Йокохайнен поїхав. Ще синеньке. Тайром цей неприємний, що він теж лікується, начебто. Ось так. Б'ємо в нього. Тут прокидаємо жовті. Ну, того, напевно, там зараз на ікс три. Де нам знайти жовті? Ну, добре, давайте ось так. Угу. Тут буде трієчка жовтих, сповільнення спало, але ті жовті нам нічого майже не дають. Давайте тут прокинемо. Ну, не заряджайте його. Все, добили нам Фільтона, і тут вже ми можемо і не впоратись. Так, так. Сині. Давайте ще ось так жовті. Тепер сині. Нам тепер потрібно пробивати більше камінчиками. Блокуємо. Так, прокидаємо. Ну, треба під ними шукати. Тайром цей лупить так вже відчутно. Ці його лікування. Так, робимо ось так, ось так, одним жовтим спробуємо його пробити. Так, може тут синій доїде. Ну і звісно, кого ж ти міг добити? Ось негідник. Так, ну що ж. Два лікарі залишились. І ось це питання, чи зможемо ми щось протидіяти. Вже пішов час. Так. Нам потрібно під ним шукати камінці. Можливо, жовтий заїде знизу. Не заїхав. Ну, давайте ось так. Майже вистачило. Але він заряджається на ікс три. Так, тепер ось так. Ще один кріс буде.
Давайте трішки підбафнемось. І ось так. Може, вистачить. Не вистачило. Ой. Ну добре, давайте тут пошукаємо. І жовті всі закінчились. Зараз буде лікуватись він постійно. Давайте ось так. Може, синій там доїде знизу і зможемо добити. Добили. Ну, дуже довго, але впорались. Так, поїхали далі. Угу. Жовті. В принципі, нам тут підходять. Не впевнений, чи потрібен нам. Ну, Йокохайнен, до речі, може заблокувати цю рехетре. Давайте так і спробуємо. Поїхали. Так, тут немає ніяких донів і так далі. Тому спробуємо так. Давайте синій кріс. А ще жовтенький. Ну, єдине, що цей Бьорн б'є дуже боляче по жовтих. Але ми ось так прокинемо. Ну, жовтий. О, може і доб'ємо. Добили його чудово. Дуже багато синього. Так, б'ємо. Йокохайнен поїхав. Треба першу, напевно, рехетри все ж таки забрати, щоб не було лікування. Давайте ось так. Один жовтенький в пустоту скинемо. І ось тут прокинемо жовті. Думав, того доб'ємо Еда. Так, він вдарив прикриття. Добре, робимо ось так. Тепер жовті в пустоту. Нам потрібно лікування. Так, може знімемо. Так, зняли, добре. Давайте тут прокинемо. І ось так жовті. Єдине, що то. А, так, Мнезіус він в костюмі він себе знімає. Не діспелить. Так, ну ми під захистом Джолі, тому, в принципі, непогано. Давайте сюди. Може, не ухилиться. Не ухилилась. Так, жовтенькі, будуть сині ще. Ну і все. Тут, напевно, завершимо зараз. Так, так. Чамнезіус може ще й витримати. Подивимось, скільки планше вдарить. Непогано.
Угу. Ну, сьогодні вийшло чудово. Навіть зайшли в топ один. Давайте дивимося оборона А. Рейтинг шістсот сорок п'яте місце. Ну, це вже чудовий результат, як для мене. Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.